Як визначити стан акумуляторної батареї та генератора автомобіля? Для оцінки стану акумуляторної батареї переходимо до програми мотортестерів F S A. В розділі етапів перевірки вибираємо тест «Акумуляторна батарея, струм стартера». Нам потрібно під'єднати до батареї струмові кліщі та кабелі каналу один осцилографа для визначення величини струму і напруги, які батарея віддає стартеру для запуску двигуна. Підключаємо дроти мотортестера із затискачами до акумуляторної батареї автомобіля для забезпечення точності вимірювань і для визначення інших характеристик. Затискач чорного кольору підключаємо до мінуса акумуляторної батареї, а затискач червоного кольору до плюсового виводу. Крім цього, у правій частині екрана необхідно вказати значення струму холодного пуску і стандарт його визначення. Ця інформація вказана на етикетці акумулятора. Наш має параметри чотириста шістдесят Е Н. Тепер можна запускати двигун. На екрані мотор-тестера відобразилися сигнали струму, напруга на момент запуску двигуна, власний опір акумулятора і потужність спожита стартером за стандартом Е Н. Використовуючи курсори, можемо більш детально розглянути сигнали. Під час запуску двигуна мотор-тестером зареєстровано піковий струм, який спожив стартер. Ця величина зафіксована на екрані – чотириста тридцять сім ампер. Водночас бортова напруга знизилася до дев'яти вольт. Зі струмом батареї все непогано, а ось напруга трохи нижче, чим має бути. Можливо, це пов'язано з тим, що напруга нашої батареї до перевірки уже була низькою і становила дванадцять і п'ять вольт. Між курсорами ми бачимо час запуску двигуна від початку обертання стартера. Це одна секунда. Непоганий результат. Власний опір акумулятора мотор-тестер визначив як сім і шість міліома і відобразив цей параметр на зеленому тлі. Це теж хороший результат. Проведена перевірка показала справний стан стартера і акумуляторної батареї, але батарею необхідно зарядити. Перевіримо стан генератора. Мультиметром визначимо напругу на клемах акумуляторної батареї. Вона становить дванадцять сорок дев'ять вольт. Батарея потребує зарядки. Запускаємо двигун і відстежуємо напругу батареї на мультиметрі. Вмикаємо все можливе навантаження, дальнє світло фар, підігрів сидінь, кондиціонер. І в динаміці протягом двадцяти-тридцяти хвилин відстежуємо рівень напруги на мультиметрі. Якщо генератор несправний або погано справляється зі своїм завданням, то увімкнені нами споживачі почнуть забирати енергію з акумуляторної батареї. Водночас її напруга буде опускатися, оскільки генератор не може її заряджати. Це доволі простий і водночас ефектний тест, який не потребує складного обладнання. Ми з вами виконаємо ще один тест генератора, який є в програмі мотор-тестера F S A. Він так і називається – генератор. Відкриваємо його для проведення тесту. Нам також потрібно підключити струмові кліщі на тисячу ампер і кабелі каналу один до клем акумулятора, а також затискачі чорного і червоного кольору.
Ми все під'єднали. Час запускати двигун. На екрані мотор-тестера відобразилися значення оборотів двигуна – близько дев'ятисот оборотів. Напруга близько чотирнадцять і три вольт. Струм, що надходить на акумулятор, близько десяти ампер, а також рівень пульсації роботи регулятора напруги. Цей тест рекомендується проводити на високих обертах вище дві тисячі вісімсот, а на блакитному тлі праворуч від наших значень вказані мінімальні та максимальні допустимі величини. Ми бачимо, що навіть на обертах холостого ходу генератор виконує свою роботу, і його вже можна визнати абсолютно працездатним. Тепер збільшимо оберти двигуна. Щойно ми витримали роботу двигуна в діапазоні потрібних обертів. Тест самостійно зупиняється з фіксацією виміряних значень, напруги, струму та пульсації. Усі вони в нормі. Наш генератор справний. До акумуляторної батареї та стартеру питань немає. Тривалість цього ролику набагато більша, ніж тривалість самої перевірки у реальному житті.